Привіт! Це Бізнес Про. Ви коли-небудь відчували, що у вас є повний бак енергії, крута ідея і шалене бажання рвонути вперед? Але щось невидиме ніби тримає вас за ноги. Ви намагаєтеся злетіти, а вас тягне до землі. Найстрашніше в цьому те, що ці невидимі кайдани – це часто найближчі люди, друзі дитинства, родичі, колеги. Сьогодні ми поговоримо про найпотужніший соціальний якір, який не дає вам стати успішним – про ваше оточення. У психології є жорстока, але точна метафора – теорія відра з крабами. Якщо посадити одного краба у відро, він легко вибереться. Але якщо посадити туди купу крабів, то як тільки один із них спробує вилізти, інші вчепляться в нього клешнями і затягнуть назад на дно. Вони не роблять це зі зла, це інстинкт. У людей цей інстинкт називається соціальним тиском. Куди ти лізеш? Не вигадуй, знайди нормальну роботу. В тебе не вийде, тільки зганьбишся. Це і є клешні, які тягнуть вас назад у відро посередності. Чому близькі саботують ваш успіх? Вони ж мають бажати вам добра. Парадокс у тому, що часто вони роблять це з любові, намагаючись захистити вас від ризику та болю невдачі. Але є й темна сторона. Ваш успіх – це пряма загроза їхній зоні комфорту. Якщо вийде у вас, це означатиме, що вони теж могли б, але побоялися. Ваш ріст – це дзеркало, яке підсвічує їхню стагнацію. Їм простіше стягнути вас до свого рівня, ніж самим почати рухатися вгору. Є відоме правило – ви – це середнє арифметичне п'яти людей, з якими проводите найбільше часу. Якщо ваше оточення – це п'ять песимістів, які щовечора скаржаться на життя перед телевізором, у вас немає шансів стати шостим оптимістом-мільйонером. Ви неминуче просочуєтеся їхніми страхами, їхніми звичками і їхнім рівнем фінансового мислення. Перебуваючи в токсичному болоті, неможливо залишатися чистим. Що робити? Рвати всі зв'язки? Ні. Але ви повинні встановити жорсткі кордони. Припиніть ділитися великими мріями з людьми, які мають маленькі уми. І головне, почніть свідомо шукати нове оточення. Шукайте орлів, які вже літають там, куди ви тільки мрієте дістатися. Успішні люди не тягнуть вниз, вони подають руку, щоб підтягнути вас до себе. Знайдіть свою зграю. Підписуйтесь на Бізнес Про. Тут ми формуємо саме таке оточення.